Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Насамперед хотів вас розпитати про небуденну і надзвичайно непросту справу. Йдеться, зокрема, про суд над українськими високопоставленими офіцерами, полковниками, щонайменше. Отже, у середу, 22 січня, Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід колишньому командиру 155-ї окремої механізованої бригади Дмитру Рюмшину. Запобіжний захід – тримання під вартою з альтернативою застави у 90 мільйонів гривень. Так, ну і попередньо також були надзвичайно гучні справи, зокрема йдеться про взяття під варту офіцерів, які за версією слідства не догледіли, йдеться про повторний російський наступ у Харківській області. Пане генерал армії України, я не ставлю, так би мовити, під сумнів ні висновки слідчих, ні рішення суду, ну але наскільки можна бути компетентним і якого доступу до інформації вимагає от подібне слідство, так, яке проводиться, наскільки я розумію, слідчими цивільного плану, це Державне бюро розслідувань, тобто це не спеціальні військові органи, військова прокуратура, наприклад, займається тим. Вам слово.
Ну, в першу чергу ми дивимося на політичні наслідки і на ту реакцію суспільства, яка дійсно зараз є, і вона часто буває негативна, в плані того, що притягують до відповідальності вже групу офіцерів, генералів, які виконують бойові завдання. Дійсно, там могли бути і прорахунки, але якраз так, ну, системно, тим більше затримання з боку тих структур, які не мають спеціалізації на цих кримінальних справах, які передбачали компетентне розслідування, тому що це війна. Я неодноразово проводив великі бойові операції, і врахувати якісь фактори практично неможливо. Це не якісь ідеалістичні моменти, що від цього до цього по конкретній інструкції є ворог, який переважає, який також діє нестандартно, і в цій ситуації не завжди виходить вигравати однозначно. Бажано, щоб це було виграшно, щоб це мало перспективи. Є дійсно, що деякі командири і офіцери не зовсім і бездоганно ставляться до своїх виконання обов'язків. Ну, тут треба конкретно проводити розслідування. Якщо міняються програми не просто розкрадання, корупція, де реально можуть розслідувати, де реально це ну, явно вже зафіксовано, тут питань немає. А якщо йдуть бойові дії і оцінюють ситуацію, тут повинна бути компетентна комісія, експерти високого рівня з числа бойових офіцерів і генералів, і саме головне слідчі, які ведуть справи, також повинні бути з фахівці воєнні, а тим більше в бойовій сфері. Що просто воєнні, це просто десь здалеку, які не бачили, не нюхали пороху. Тому треба так подивитися, в цей складний період, коли йде війна, так просто відноситися не потрібно, тому що дасть проблеми не тільки в розслідуванні, а й політичного, соціального, військового характеру, тому що ряд і воєнних, і командирів висловлюють, я прямо скажу, незадоволення. Тому треба, щоб чітко пояснити, чому так відбулося, які наслідки могли б мати такі дії, і з другого боку, зрозуміло, це, щоб відпрацювати модель, щоб більше такого не повторювалося. Але ще раз ми повертаємося до того, хто веде слідство, на якій підставі проводився слідчі дії, тобто як компетентно було оцінено діяльність того або іншого офіцера або генерала. І зрозуміло, що і суди повинні мати відповідну фахову орієнтацію. Це ми говоримо тут уже поєднання воєнна прокуратура або раніше була спеціальна прокуратура, яка дійсно була укомплектована військовими, які мали великі фахові пізнання і не тільки в Збройних силах України, але і в форматі оцінки ситуації під час війни, наскільки оправдані ті або інші дії, які можуть бути дії ворога, щоб дезорієнтувати наші можливості, як діють в тій або іншій ситуації військовики, от дуже глибоко компетентно. Опиратись, ще раз скажу, вони повинні на фахових спеціалістів і експертів в цій сфері, а тільки проводити висновки і проводити, я так рахував би, слідчі дії вже з затриманням і арештом. Тому що це вже крайня слідча дія. Затримання, арешт – це саме крайня, коли ці всі фактори враховані, відповідно оцінені з точки зору не тільки об'єктивної, суб'єктивної сторони і повноти розслідування, але і всі фактори, які були на той період з боку ворога, ситуація в країні, які приймалися директиви центральним командуванням або не приймалися. Якщо вони приймалися, то тоді зрозуміло, що в даний момент ставити вину тільки окремим офіцерам це дуже проблематично, тому що повинно оцінити, хто стратегічно відповідав, хто відповідав за конкретний сектор і хто відповідав безпосередньо за напрямок, за що судять того або іншого офіцера. Тобто в цій ситуації ми бачимо, що є ряд питань і по слідству, і компетентності, і, зрозуміло, тоді перспективи по судах. Тому що раніше була воєнна колегія, яка виконувала компетентно засоби судового слідства вже або суду щодо конкретних військовослужбовців, а там були також військові судді, полковники, генерали, які глибоко володіли ситуацією в військах і могли оцінити ситуацію на фронті.
Шановний пане генерал армії України, вже з'явилася певна реакція. От я цитую зараз начальника департаменту патрульної поліції Національної поліції України Євгена Жукова. <clears throat> Він прокоментував <coughs> Повторне затримання екс-командира оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрія Галушкіна. Цитую зараз поліцейського посадовця. За генерала Галушкіна Юрія Алімовича внесли заставу в 5 мільйонів гривень. На виході із СІЗО співробітники ДБР вручили генералу нову підозру і знов затримали. Навіть якщо є факти, про це пише поліцейський високопосадовець, навіть якщо є факти скоєння злочину, який навіть не доведений, то справи офіцерів мають розглядати грамотно та з честю. Він повинен бути у форменому одязі, за столом, поряд з адвокатом з високо піднятою головою. Це я зараз цитую повідомлення Євгена Жукова, начальника патрульної поліції України. Він повинен бути у форменому одязі за столом поряд з адвокатом з високо піднятою головою, а не в клітці, як небезпечний злочинець або ходити в кайданках в туалет. Має бути повага, перш за все, повага та відношення як до офіцера за ті справи та вчинки, які робив раніше. Шановний пане генерал армії, а яка реакція? Ну от я зараз цитував начальника департаменту патрульної поліції Національної поліції України Євгена Жукова. Так, ну це реакція не безпосередньо військових. А що говорять військові? Так, тому що ми розуміємо, були надзвичайно успішні операції Збройних сил України, були операції, які викликають безліч питань. Так, але ми розуміємо, що це війна, так, ну якщо ми делегуємо повноваження тому чи іншому військовопосадовцю керувати тим чи іншим стратегічним чи оперативним напрямком, то можуть бути і перемоги, можуть бути і тактичні поразки. Як ваші колеги, вищий український генералітет зреагував на дану історію?
Ну, я просто скажу, де треба почитати якраз звернення одного з генералів бригадних, який дав чітку розкладку цьому процесу і в плані честі офіцерів і генералів, які відстояли якраз інтереси держави. І відповідно тут чіткі директиви, які отримав або вони не отримав, він все розклав по полицям, відповідно, і відношення слідства, яке повинно бути об'єктивно, і гідність, до яких особливо захисників повинен проявляти, тому що він ще не звинувачений прямо і тим більше невинний, не визнаний судом. Тому що і генерал, полковник там в даний момент, або офіцер вищого гатунку, генерал тим більше, це ті ж люди, які ще в чомусь начебто підозрюються. Тим більше ще, раз оцінюємо, ніхто не може принижувати честь і гідність, тим більше вести в кайданках, тим більше там позбавляти його права носіння одягу. Ну і зрозуміло, генерали, офіцери говорять про те, що тут потрібно чітко компетентне розслідування і в першу чергу орієнтуватися, якщо і були якісь прорахунки на фронті, повинні розібратися військові, Внести відповідно корективи, це можуть створені комісії для того, щоб врахувати, що не так, які були проблеми, пов'язані з неправильною організацією ведення бою, організації захисту кордону, наприклад, або конкретних населених пунктів, що примінив ворог і виграв в цій ситуації, а нам довелося реалізувати, щоб в майбутньому вийти з такої негативної моделі прорахунків або відступу. Тобто це, як правило, якісь прорахунки, особливо на полі бою. Я не говорю ще раз про його зловживання, наприклад, корупцію або утиски військових, підлеглих. Це окрема тема. А якраз поле бою – це дуже складна тема. І тут повинен дати оцінку комісії військових, в першу чергу націлено на те, щоб вияснити проблеми, що виникло, як їх виправити. І всі в світі, правильно цей генерал бригадний дає з посилкою на конкретні операції конкретних країн. Наприклад, США у В'єтнамі, наприклад, в Іраці, в Афганістані. І нікого нікого не судили. Хоча були системні проблеми, але після того збиралося командування, збиралися офіцери, аналітики і проводили такі мозкові штурми. Чому так сталося? І відпрацьовувала модель, а що робити далі? Оце правильний підхід. А якщо ми тільки будемо шукати крайніх, я думаю, що це невірно. Тому в даний момент ми говоримо, да, тут не повинно бути і все прощення, якщо там реально були або, наприклад, покинули поле бою, або сприяли якомусь фактам дезертирству. Це ще одна тема, яка дійсно повинна об'єктивно розглянута. Ну, я ще раз скажу, це обов'язково компетентними фахівцями і слідча, і групи, і військовими, це комісійно, і, зрозуміло, судами. Тому сьогодні багато людей або висловлюють своє занепокоєння, от деякі висловлюють засудження таких дій в зв'язку з, можливо, некомпетентністю. Ну і зрозуміло, що прозорість, яка повинна бути, гідність і прозорість, яка однозначно повинна бути, щоб суспільство розуміло, якщо вже затриманий військовий, то треба чітко показати навіть в процесі вже вибрання якраз запобіжного заходу, чому його звинувачують. Щоб не було, що якась підозра, може тут не безпідставно, може з політичних мотивів, може ще з яких, або, як багато говорять, там пишуть в інтернетах, це може шукають ЦАПІВ-ВІДБУВАЙЛО. Щоб цього не було, треба, щоб була в рамках допустима інформація, а там секретів мало, там тільки внутрішні секрети, а тут якраз те, що явно інкримінується, це об'єктивно повинен дати, що, чому обвинувачується, які висновки робить і хто робить, саме головне, компетентно, і чому притягується до відповідальності. А тоді вже в процесі слідства періодично інформувати, як все-таки йде процес, чи це підтверджується, чи ні. Тому що це буде стримувати багатьох генералів, полковників до активних і ефективних дій. Ми сьогодні говоримо про нестандартні дії, проведення неочікуваних операцій для ворога, ударів з флангів, з тилів.
Тактичних і стратегічних наступальних операцій. І ви думаєте, все прийде гладко? Точно так же будуть проблеми, точно так якісь може недорахунки, хоча їх повинно бути мінімізовано. А тоді що? Питання знову сажать? Так не може бути. Тому я за те, щоб була вищий рівень професійна об'єктивність, прозорість і з честю.
Так, цілком з вами погоджуюсь. Пане генерал армії України, хотів би ще вас розпитати про комунікацію між Дональдом Трампом, китайцями, росіянами. Так, оцей от комунікативний трикутник вчора ввечері, ну, це був ранок у Сполучених Штатах, ну, у нас це був вечір. Дональд Трамп опублікував певне повідомлення, і він не прямо, можна сказати, навіть м'яко натякнув росіянам на те, що можуть бути впроваджені додаткові рестрикції проти російської економіки. Так, ну і розуміємо, що російська економіка, це не є новиною, переживає не найкращі часи для Кремля. Ну, але, знаєте, поки сонечко зійде, роса очі виїсть. Ну і росіяни відреагували на трампівське повідомлення, ну, доволі мляво, так би мовити, що нічого нового, так, Трамп це про санкції, заявив Пєсков і так далі, і так далі, і так далі. Хотів би розпитати про ваше бачення реальної позиції Трампа, так, і чи вона означає, що Трамп буде готовий про щось домовлятися з росіянами, чи ні?
Ну, в першу чергу, ми говоримо про те, що комунікація з адміністрацією Трампа розпочали ще додовго до інаугурації, чи тільки він виграв вибори. Я, наприклад, і по своїм каналам це якраз те, що ми говорили, що професіонали повинні включитися в підтримку України і дати адміністрації Трампа, і самому Трампу, а ми його персонально знайомі, і радникам, і не тільки Майку Венсу там або Келлогу, Кіту, але й іншим учасникам, тому що формує команда позицію щодо Росії. Напрацьовано вже 48 приблизно і більше аргументів надзвичайно гострих по Росії і Росії, зокрема і Путіну. Путін реагує, я прямо знаючи теж свою практику з ним тяжких перемовин, тільки на критичні, реальні і швидкі аргументи. От якраз ми акцентували увагу команді Трампа, що такі аргументи повинні бути чітко висловлені. Але на оперативному рівні, правильно сказав міністр оборони якраз Німеччини. Оці всі фактори не повинні бути публічні. Загальні заяви, про які сказав Трамп, правильні. Він сказав, що Росія, ну зрозуміло, Україна знаходиться в саме складних відносинах, що Росія має програти, є легкий шлях врегулювання, це вихід з території України, гарантії безпеки, і зрозуміло, це встановлення стабільного миру. Це один формат, який сьогодні Трамп визначив як пріоритетним і вигідний Путіну. Є другий тяжкий, ну і тільки визначив, я сказав, вершину цього айсбергу, що ми задіємо санкції, наприклад, економічні якісь репресалії, які посадять економіку Росії дуже сильно, тому що не ті, які давали вони раніше укуси комаря, а ті, які понизять ціну на нафту, наприклад, 10 разів.
А це Союз розпався. При тому, коли впали ціни, коли фінансування, економіка почала деградувати, а фінансування армії і Збройних сил Росії для агресивних дій не буде. Це один тільки маленький фактор, але чутливий. Другий фактор – це можливе потужне посилення Збройних сил України, новітнього озброєння 5-6 покоління, що не робив Байден, і не 5-7 штук, а сотні і тисячі штук. Оце фактор суперважливий, який покаже Путіну реально, що переваг на фронті не буде й близько, а будуть переваги України, тому що будуть нищити ворога не 1500 в день, а 15, то й 100 тисяч. Оце реально для падіння режиму. Це фактор ми рекомендували, і я думаю, він буде звучати на неофіційному форматі. Це один із потужних факторів. Також само і по іншим темам. Це оперативна частина, яку ми сьогодні не озвучуємо, але напрацьовано десятки аргументів і по Путіну, і по оточенню, і відповідно по ситуації в Росії, по дестабілізації в Росії, під приводом економічних, соціальних, оперативних проблем, ситуації на фронті в плані очікування поразки. Знаєте, що буде в Криму? А що буде в території Росії? Почнуться масові виступи. А оточення Путіна, що буде думати уже не про Путіна, а про себе. Це буквально декілька штрихів говорю. І друга складова, що також підтримав, рекомендував ще період його тільки перемоги, а все-таки об'єднати в плані світопорядку позиції і Європи, і Британії, і Китаю, і інших країн, Індії, Бразилії, Туреччини, те, що Трамп в свій час був ініціатором нового світопорядку, Хельсінкі 2 тоді назвали. І Сі Цзіньпін, і 136 країн в Вашингтоні підписали неофіційно знов же на закритому форумі цю нову стратегію. А Путіну довели в Хельсинки, те, що говорив там Пєсков, що були зустрічі, то вже доведена позиція. І Путін не смів, я прямо по моїм прямим даним, щось сказати проти. Єдине, що тоді зламала систему, тому що Трамп програв, інші політики пішли, і ця система не спрацювала. Але зараз актуально повернення, тому що реально йде війна. Системне протиріччя на міжнародному рівні, ядерні загрози, які можуть знищити людство. Та не привід для об'єднати зусилля США, Китаю, Європи і світу. І хто в нас ініціатор ядерної війни? Росія. І це якраз йдуть не тільки запрошення на інаугурацію, перемовини про зустрічі з Сі Цзіньпіном, а це й напрацювання і по тій лінії, як формувати новий світ без війни. І тут конкретно детонатор тієї глобальної війни протистояння в Україні. Припинити війни треба в всіх регіонах, в першу чергу в Україні, тому що сама системна глобальна проблема для світу. Оце сьогодні правильний хід. Але всі елементи треба напрацьовувати Тому що з моєї практики сьогоднішньої в Трампа в команді немає ясних рішень. І тут треба, глибоко знаючи з нашого боку ситуацію, задіючи професіоналів високого класу і по лінії розвідки, які мають неформальні контакти і з Трампом, і з командою, і з британцями, і відповідно німцями, французами, поляками, і індусами, і китайцями, і з Лулу, наприклад, і з Ердоганом, і з японцями, і з іншими, ті, які формують перспективи потугу світу, на яких Путін точно буде реагувати, якщо вони об'єднають зусилля проти глобальної агресії і знищення людства, а тоді припинення війни в Україні як гарантії для всіх країн безпеки світу і, зокрема, для України. Оце такий підхід. Конкретика – це вже треба наповнювати ресурс. Україна має зіграти важливу роль, але я прямо скажу, на жаль, величезна кількість, сотні прямо професіоналів, які працювали в цих сферах в різних країнах, що я назвав, інших, не залучені. Оце через то тормозим. А говоримо, а як там Трамп заявить, або які там ще позиції проявить там Китай, або там Європа, чи буде надійно нам забезпечувати. Це все елементи, але всю організацію роботи і по перемозі, і по миру, по заключенню угод, по гарантії безпеки повинні формувати ви. Ми, як самі сьогодні компетентні в цій сфері, і є люди, які це знають і вміють робити на практиці.